Діти, подивіться, хто зображений на малюнку? А чим займаються діти? Так, вони грають, прийшли в дитячий садок та грають. А який настрій у дітей? Веселий, доброзичливий. А у які ігри ви любите грати? Давайте пригадаємо. Тож ви любите грати з м'ячем, стрибати через скакалочку, стрибати в класики, грати з піском, будувати будівлі з кубиків, гратися в лошадку, потяг, піжмурки, салочки, хороводи, кататися на самокатах, велосипедах та грати в інші ігри. Малята, ігри існують дуже давно. В ігри любили гратися і наші батьки, і батьки наших батьків, тобто бабусі та дідусі. Усі вони вигадували різні ігри, навчалися одне в одного. Ігри не дають нам можливості байдикувати і марнувати час. Старші навчали молодих своїх ігор, а молодші придумували свої забавки. Зовсім маленьким дітям, щоб їх розвеселити, розказували забавлянки і потішки. Ось згадайте потішку Лади Ладусі, Сорока Ворона та інше. З давніх давен будь-які зібрання дорослих і дітей супроводжувались ігрою. Найбільш поширеними іграми були біг, скачки, стрільба з лука, кулачні бої, метання спису, а жінки та діти водили хороводи. Участь у грі дозволяла людині відійти від проблем, запобігала виникненню сумніву і недовіри до своїх сил. До наших днів збереглось багато цікавих ігор. Це такі ігри, як пустунчик, кругова лапта, кривий танок, горюдуб. Ігри створені народом, так само, як казки, загадки, і передаються з покоління в покоління. Послухайте оповідання Сухомлинського, про що думала Марійка. Діти грались в піжмурки. Це така гра, коли всі ховаються, а один шукає. Той, хто шукає, мусить знайти всіх. Заховалася маленька синьоока дівчинка Марійка під високою вербою. Чекає. Шукає хлопчик Коля. Ось він знайшов Ларису. Скрикнула Лариса, засміялась, вибігла зі схованки. Потім знайшов Коля Петрика. Скрикнув Петрик, засміявся і теж вибіг зі схованки. Бігають діти, сміються, а Марійки ніхто не шукає.
Чому ж це про мене забули, думала Марійка. Прикро стало Марійці, думає вона. Стоятиму під вербою літо, стоятиму осінь, зиму стоятиму. Засну, вкриє мене сніг і пробудить весна. Стану тоненькою вербичкою, шукатимуть мене тато й мама, шукатиме Коля, шукатиме Лариса, шукатиме Петрик. Ніхто не знайде мене і всі сумуватимуть. Так думала Марійка, і від цієї думки з очей її на траву впало дві сльозинки. Та в ту мить, коли сльози торкнулись зеленої трави, хтось доторкнувся до Марійчиної руки. То був Коля. Він шукав Марійку і знайшов. Діти, чи потрапляли ви в таку ситуацію? А хто грався в піжмурки? А де заховалась Марійка, пригадайте? Під вербою заховалась Марійка. А хто шукав дітей? Правильно, хлопчик Коля шукав дітей. А що робили діти, коли їх знаходили? Так, вони вибігали із схованки. А чому сумувала Марійка? Бо вона думала, що її не будуть шукати. Чи дійсно Микола не шукав Марійку? Звісно ж, ні. Я шукав Марійку, просто довго не мог знайти. Тож не потрібно було Марійки ображатися на Колю. Отже, діти, грати завжди треба дружно, весело та доброзичливо відноситись один до одного. Є таке народне прислів'я: як дитина бігає і грається, так її здоров'я усміхається. Тож, діти, грайте і ростіть веселими та здоровими.